Новий курс для військовослужбовців у школі Ен Ер Ка. Це спільний проєкт третьої штурмової школи «Боривітер» та Фонду підтримки Зе Ес У. Поєднує теорію, заняття на симуляторі та практику на полігоні. Після складання іспитів формуються нові екіпажі наземних роботизованих комплексів, а цивільні отримують сертифікати. Навчальний процес бачила Руслана Сушко.
Тут відбувається навчання по тому, з чого дрони складаються і як їх обслуговувати.
Звідси починається підготовка кожного курсанта. Першочергово вивчають логістику.
В бригаді використовуємо ен ер ка для логістики, перевозимо сотні тонн, під сотню тонн в місяць, евакуюємо десятки поранених, перевозимо матеріали для будови фортифікації, боєприпаси, провізію.
Але можливості Н Р К значно ширші. Крім логістики, у школі навчають застосовувати їх в ударних завданнях.
Інженерна – це мінування, розмінування, встановлення загороджень, наприклад, колючий дріт, єгоза. А, різні системи для евакуації інших дронів, для ретрансляції, для збільшення радіусу покриття. І третя – це ударна.
У кожному бойовому підрозділі має бути своя майстерня. Тут готують дрони до виїзду і навчають технічному обслуговуванню. У програмі навчання передбачено одразу кілька напрямків підготовки – від інженерних робіт до техніки безпеки.
Як би не построїли там зв'язок, як би там що не зробили би, але якщо гайки не покрутиш, то робот далеко не поїде. А якщо й поїде, то не доїде до кінця і місія буде провалена.
Після теоретичної частини курсанти переходять до тренування на полігоні. Перші завдання – прості маневри – коло, вісімка, паркування між перешкодами.
Маєте розуміти його габарити, може бути затримка зв'язку. Крім того, для того, щоб він їхав віддалено, треба все налаштувати, відповідний зв'язок має бути, треба облаштувати пункт управління, треба зібратися на бойовий виїзд, треба дрон завантажити, привезти.
Складніший етап починається тоді, коли оператор втрачає дрон з поля зору і покладається лише на сигнал та моніторинг.
Це пункт керування. Намагаємося зробити все наближеним умови до бойових. Звідси виконуються логістичні місії переважно, або будь-які інші місії, будемо відвертими. Тут задача основна – навчити людину керувати засобом, коли вона не бачить сам засіб.
Ну а щоб закріпити знання, відпрацьовують навички управління на симуляторі. Він розроблений Збройними силами України. Повністю відтворює бойові умови та дозволяє виконувати бойові злагодження, не ризикуючи технікою.
Саме тут вчаться люди перед практичним застосуванням. Ми використовуємо симулятор саме перед полігоном, щоб люди розуміли, що таке, по-перше, командна робота в ен ер ка, бо ен ер ка – це і є командна робота.
І друге – основи керування.
Повний військовий курс триває два тижні. Цього достатньо, щоб сформувати готовий екіпаж.
В результаті це готові екіпажі людей до виконання бойових завдань. Тобто людині ще треба буде отримати бойовий саме досвід, але людина вже буде підготовлена і зможе керувати засобом і робити обслуговування.
Тут навчаються не лише військові, а й цивільні. Навчальна програма дещо відрізняється. Для цивільних вона більш ознайомча, ніж спрямована на підготовку до бою.
Ми всі цивільні колись були, але потім ми стали військовими, стали на захист своєї батьківщини. Тому цивільні – це потенційні військові, і по принципу школи F P V, в Кілхаусі у нас є школа F P V, і ми дуже багато людей взяли в підрозділ, які самі захотіли піти на конкретну посаду.
Проте саме мотивація цивільних допомагає швидко освоїти фах оператора Н Р К. Багато з них, оволодівши спеціальністю, вирішують долучитись до служби.
Люди приходять, вже знаючи, чого вони хочуть. Таких людей навчити легше, їм знання у них засвоюються краще, і це видно на відпрацюванні, на практиці. Тобто загалом, що люди це опанували, що люди це через себе пропустили і роблять саме те, що їм ми хотіли їм донести.
Наземні роботизовані комплекси знімають із піхоти левову частку роботи. Транспортують вантажі, евакуйовують поранених і рятують бійців під обстрілами.
На Н Р К воно береже життя людей. Те, що раніше мала робити людина, зараз робить робот. Втрата робота неважлива. Робота можна легко замінити іншим роботом. Людину замінити не можна.
Підтвердженням цих слів є склад дронів. Вони вже виконали свою задачу і стоять як музейні експонати. В один влучила ворожа F P V, інший наїхав на мінування, але все це без участі людини.
Так, ну уявіть, це могла бути людина загинула, а так це загинув шматок заліза. Краще так сто відсотків. І багато дронів ми рятуємо. Дрони, які поламалися, наїхали на міну, зупинилися, у нас є системи для евакуації інших дронів.
Третій армійський корпус вже запрошує на нові курси для цивільних, діючих військовослужбовців та громадян інших держав. Руслана Сушко, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.